Цього разу я опинився в захоплюючому підводному світі, що наповнений різноманітними мобами та структурами. Вода тут отруйна, а повітря токсичне. Однак, чи зможу я вижити в цій маленькій підводній кімнаті? Всім привіт! З вами Нітон, це третя серія проходження збірки Seaopolis. В минулій серії ви дуже тепло підтримали ідею з інтерактивом. Тож давайте продовжимо. Збираємо тисячу вподобайок, і нова серія не заставить вас довго чекати. Домовились? Тоді починаємо. В минулій серії зробили ось цю величезну кімнату. Для того, щоб сьогодні зайнятися автоматизацією. Для цього я підготував ось таку скриньку, в якій візуально продемонстрував, чим будемо займатися в цій серії. А саме, каряги, дерево, гравій, пісок, риба, корисні копалини та переробку їх. Виглядає дуже просто, а на ділі буде набагато складніше. Все це зможемо зробити завдяки міні-ем е системі та ось цим трьом блокам. Крафтер, блокорозміщувач та блокоруйнівник. Все будемо робити почергово. Каряги. Потрібно сито, дерев'яний ловець та сітка. В даному випадку, мені здається, буде простіше зробити все ж таки її з кремню. Так як кремінь видобувається, а де його використовувати, я не знаю. Хоча б для переробки базових ресурсів. Поки що простоюють декілька сит, можна їх забрати, щоб зробити невеличке виробництво каряг. Ємності для води та вода. Трішки сит, поки що автоматично їх подавати не зможу. Це, мабуть, зараз і не потрібно. Каряги вже виловлюються. Далі, лінія квестів ящики. Вже виконано декілька завдань. Заберу нагороди. Кастомні ящики. Ми можемо переробити ці ящики візуально в будь-який блок. Далі хочу зробити ось цей ящик. Можна його крафтити з палиць або ж на каталогі, тобто в магазині зі звичайного ядра зберігання. Але все ж ядро зберігання доведеться створити. Нарешті знадобився каталог, ядро зберігання та отримую ящик. Ви дуже рідко бачите ті моменти там, де я їм та ще й роблю якісь інші штуки. Хоча б за це можете поставити вподобайку. За те, що я не витрачаю у вас дорогоцінний час. Ящик можемо пофарбувати реально в будь-який предмет. Наприклад, ось так. З тих блоків, що в мене були на цій базі, доволі гарно виглядає, але я хочу ще гарніше. Для цієї ідеї потрібний чорний барвник та чорний бетон. Крім того, потрібні кістки риби, з них зробити кісткове борошно, а вже з них білий барвник. Для того, щоб зробити білий цемент. Далі його потрібно переробити. Процес не надто швидкий, але для гарної бази часу не шкода. Тож пропоную робити новий дизайн: чорні стіни та біла обводка. Виходить ось такий гарний ящик. Його тимчасово ось сюди, а вже в нього дерев'яні воронки. Каряги накопичуються. Далі хочу зробити невеличку автоподачу сіток. Для цього мені допоможуть труби з моду Pipes та скриня. Виштовхувати. Залишається додати сітки. Як тільки сітки зламаються, нові подадуться. Наступний крок в автоматизації – це видобуток дерева. Для цього етапу потрібні хопер-ботаніподи, яких дуже мало. Вони створюються з кераміки та горщика. Це все глина, якої не так багато. Взяти акваланг. У мене ще є карта скарбів. Ось тепер можемо йти на пошуки глини. Нам потрібно плисти ось туди. Риба фугу. Потрібно бути обачнішим. Далі гайд, еф три джі. Вмикаю границі чанків. Далі еф три, шукаю рядок блок та шукаю в квадратних скобках дев'ять дев'ять. Тобто ось тут. Потрібно прокопатися.
А тут ще є глина. Я думав, що її можна знайти тільки в данжах. Тож пощастило, добуваємо. Все ж її тут не так багато, але добудемо все, що зможемо добути. Зачекайте, можливо, я трішки не там? Так. На чанк помилився. Хоча з іншої сторони пощастило, що я знайшов глину. Ось тут потрібно прокопатися, та вже тут можемо знайти незрозуміло що, потім будемо дивитися. Виконав декілька досягнень, отримав чорне око. Пірати кажуть, що це дало зір легендарній чорній перлині. Екзотичне око. Тих, хто стежив за цим оком, більше ніколи не було видно. Чутки кажуть, що вони знайшли велике місто Атлантиду або заблукали, намагаючись знайти. Це щось цікаве. Надіюсь, потім ми дізнаємося, що з ними робити. Я вже, здається, щось дізнався. З цих ок можна зробити ендер-око курйоз, який дозволяє розміщувати очі в рамках ендерпорталу. Ця серія про автоматизацію, а не про містику. Тож поплили на пошуки глини. Ось ще трішки. Гадаю, вам тут майже нічого не видно, тож доведеться показувати найголовніше. Якщо уважніше подивитися, то глини тут вистачає. Поряд ще є невеличкий данж. Спробуємо його залутати. Тут є діжки з ось такими ресурсами. І ще одна, більше місця немає. Тож і немає сенсу тут більше затримуватися. Команда Home. Вдалося зібрати ось скільки ресурсів, отримав кераміку та цеглу, квіткові горщики та ботаніпот. Але це звичайний ботаніпот. Потрібні ще коряги, щоб зробити дерев'яні воронки та покращити до хопер ботаніпода. Умовно хочу розділити базу на дві частини. Ліва — це індустріальна, права — фермерська. Тому пшеницю потрібно поки що прибрати. Воронки направляю тимчасово в скриню та ще один шар туди ж. А вже поверх них хопер ботаніподи. Вийшла ось така невеличка ферма дерева. Дерева нам сьогодні знадобиться немало. Наступний крок — це маленьке виробництво гравія та піска. Тепер на практиці використаємо крафтер. Також необхідно два генератори ресурсів. Так як це маленьке виробництво, я не знаю, що буде знаходитися в індустріальній зоні. Пропоную розмістити тимчасово ось тут. Ресурс-генератор. Ресурс, який ми будемо генерувати, а саме кругляк, ємності для води. Але потрібна не звичайна вода, а саме розмиваюча соляна мульча. Якщо ви забули, як її отримати, для початку потрібно створити розмиваючу соляну мульчу, нею натиснути П К М по звичайній мульчі, отримую розмиваючу соляну воду. А вже вона потрібна, щоб переробити гравій в пісок. Воронки з генератора ресурсів сито. З лівої частини буде робитися гравій, а з правої пісок. Тому потрібно ще ось так зробити. Потім додати ящики, в які будуть йти ресурси. Залишається додати автокрафт сіток, щоб постійно їх не поповнювати. Крафтер. Далі потрібно зібрати весь кремінь, який в мене є. Автокрафт сит ми можемо зробити тільки по два предмета, але якщо ми натиснемо Shift, то ці предмети перейдуть по своїм слотам. Тільки кремня не так багато, тому розмістити по всім слотам я не зможу. Є ідея, як це можна обійти за допомогою воронки та скрині, в яку потрібно додати кремінь. Подачу сіток сита можна зробити за допомогою труб з моду Pipes та ключом вімкнути подачу. Останнє — це увімкнути автокрафт. Сітки стають на свої місця, а ресурси виготовляються. Ось така простенька схема. Наступний крок — це міні-ферма риби. Насправді мені не те, що риба потрібна, а самі барвники, тобто чорний та білий. Щоб робити такі ящики. Заморочуватися надто сильно з приводу цього я не хочу, тому побудую поряд.
Для ловлі риби потрібна коробка з наживкою, яка крафтиться з хробака. Хробаків вистачає. Коробку з наживкою також буду автокрафтити. На майбутнє крафтер буде робити цілий стак коробок. Перші вже пішли, та риба почала ловитися. О, перший улов. Дійсно, доволі компактно вийшло. Наступний крок — це індустріалізація, тобто видобуток всіх корисних ресурсів. Але перед цим потрібно переробити ось ці всі ресурси. Щоб це руками не робити, є ось такі кам'яні ванди. Але все ж потрібно доставляти перший ряд руками, а потім вже вандом. Ламається воно також дуже швидко за допомогою вейнмайнера. Таким чином зробив автопереплавку, всі руди знаходяться зверху, а плавильня їх переплавляє. Щоб отримати свинець, редстоун та нітер, потрібно п'ять етапів. Генерація кругляку, переробку в гравій, пісок та пил. Потім з пилу отримую корисні копалини. Планую робити по чотири лінії виробництва. На свинець, редстоун та пил потрібно шістнадцять сит, на залізо та інші корисні копалини дванадцять сит. Загалом двадцять вісім. Тим часом дерева накопичилася ось така кількість. З цим вже можна працювати. Трішки незручно створюється, тому що потрібно багато сіток. Крім того, вісім генераторів ресурсів. Звісно, не забуваю про ємності, для яких потрібно скло. Тому пісок потрібно переробити в скло. В минулій серії трішки не розібрався з ресурс-генератором. Все тому, що мене запутав ось цей надпис Speed Blocks. Якщо ми наведемося, то ми побачимо швидкість генерації. Тобто, якщо ми поставимо, наприклад, незеритовий блок, то це одна секунда. Або ж якщо ми поставимо redstone блок, то це чотири секунди, тобто дев'яносто тіків. Зараз дізнаємося, як це працює. Добре, що в мене є трішки редстоуну, з якого можу зробити редстоун блоки. Ось є генератор кругляку, він виготовляє кругляк раз двісті двадцять тіків. Якщо зверху нього встановимо ще редстоун блок, то це вже буде раз дев'яносто тіків. Тобто раз чотири секунди. п'ять етапів — це п'ять блоків в висоту. Тобто потрібно встановити на ось цю лінію блоків. Ось таким чином генератори ресурсів, щоб між ними була відстань в один блок. Далі зрозумієте чому. Далі потрібна розмиваюча соляна вода для переробки кругляка в гравій. Кругляк буде йти просто дерев'яними воронками в сито. Наступний крок — це з гравія в пісок. Далі розмиваюча соляна мульча, щоб зробити з піска пил. А вже видобуток корисних копалин відбувається просто на воді. Вийшли ось такі сходи. Найдешевший спосіб передачі ресурсів — це дерев'яні воронки. Ця відстань між ситами потрібна для того, щоб автоматично передавати сітки в сита. Ми ж не будемо кожного разу руками їх закидати. Далі трішки хитра система, так як в нас не перероблюється самий гравій, а гравільна мульча. Потрібно встановити автокрафтери, в які буде подаватися гравій ззаду, а мульча зверху. Тільки не просто подаватися, а прямо генеруватися. Тому потрібно забрати чотири хопер ботані пода, встановити їх поверх крафтерів, а в них вже засунути мульчу та додати крафт гравільної мульчі. Останній етап — це переробка самої гравільної мульчі. Далі потрібно зробити склад для цих всіх ресурсів. Для сортування ресурсів потрібен ще контролер ящиків, який створюється з бронзового блока та чотирьох ядер зберігання. Таким чином з колод можу створити відразу скрині, так сказати, економим час. Економити немає сенсу, тому відразу цілий стак ядер зберігання. Контролер та самі ящики. Але їх потрібно ще пофарбувати. Потрібно зробити цемент. Це не найцікавіша штука, чим би я хотів би займатися, але поки що по-іншому я не можу. Щоб контролер виділявся, додам ще redstone блок. Він червоний і доволі гарно впишеться в атмосферу. Вийшов ось такий невеличкий склад. Ось ці п'ять ліній потрібні для зберігання та переробки руд. Також потрібно зробити ось такий ключ. Він робиться з фрагмента ключа, бронзи та поліпшення. Далі потрібно зафіксувати шматочки руди, потім їх передати на автокрафтер, а вже в крафтері крафтить гравільні руди.
Ззаду дерев'яною воронкою знову буде подаватися на ящик. Відсортирував всі ресурси в сховищі. Доволі гарно виглядає. Тільки якось ось ці коряги потрібно поставляти на цей склад. Мабуть, настав час для ем е системи. Кімнату позаду хочу перетворити в дерев'яну ем е систему. Взагалі, ось ця вся кімната буде ем е системою, тому що поки що ми не можемо зробити круту. Видаляю блок для ключа, а на його місце встановлю контролер ящиків. Під нього inventory контролер. Додам ще декілька ящиків, і якщо натиснути П К М по inventory контролеру, ми побачимо, що в нас порожньо сім слотів. Хоча тут два. Де він взяв ще декілька? Якщо на inventory коннектор прикріпити crafting термінал, то ми зможемо помістити в ящики всі предмети, які будуть надходити в crafting термінал. Через ось цей контролер. До речі, можливо, він мені взагалі не потрібний. А якщо я його приберу, контролер більше не потрібний. Тому що inventory коннектор — це майже те саме, що контролер. Поки відсортував не так багато ресурсів, але хоча б це стакаючі предмети. Звісно, їх з модами дуже багато, але все інше буде по скринькам сортируватися. Далі від цієї ем е системи потрібно провести кабель до всіх інших механізмів. Для початку ми винирнемо і проведемо кабель ось сюди. Далі ось цю частину стіни потрібно зламати та вздовж цієї стіни провести такий кабель. Це потрібно для того, щоб потім можна було його пофарбувати в колір стіни. Такий кабель не надто дорожчий, але він хоча б секретний. Поки що його видно. Та щоб його пофарбувати, потрібний набір для малювання. Чотири барвника, два відра, вовна та палиця. Єдина проблема, де взяти червоний та зелений барвник. Якщо повернемося назад в лінію квестів час мульчування, побачимо ґрунтову мульчу, з якої можемо зробити трав'яне насіння. Зроблю цілий стак ґрунтової мульчі, залишається тільки чекати. Кактус вже отримав з пісочної мульчі. Відразу виконав декілька квестів. Насіння трави та насіння буряка. Здається, я можу зробити барвник. До речі, в мене є одна ідейка. Чи буде це працювати з палицею, яка вирощує відразу саплінги? Ні, це не працює. А ідея була гарною. Доведеться використовувати звичайне кісткове борошно. Набір для малювання. Далі цей кабель я можу пофарбувати. Потрібно Shift П К М натиснути, щоб обрати блок, та фарбувати. Єдина проблема, що воно фарбується тільки по одному блоку. Як ви бачите, воно зовсім ніяк не відрізняється, тільки якщо навестися, можна побачити, що це inventory кабель. З внутрішньої частини взагалі немає різниці. Під контролер ящиків потрібно встановити inventory кабель коннектор і довести кабель. Знову ж таки, його можна пофарбувати, тільки ось ця частина буде не пофарбована. А взагалі її не видно. Тепер, якщо ми підійдемо ось сюди, ми побачимо всі ті ресурси, що є в цьому сховищі. Далі виробництво дерева потрібно під'єднати до сховища. Знову ж таки, потрібно зламати стіну та протягнути кабель. Добре, дерева йде занадто багато. Все перенести я не зможу, тому потрібний фільтр. Нехай тільки забираються паростки та палиці, а дерево накопичується, тому що немає void поліпшення для видалення зайвих предметів. Фух, вдалося провести трубоменеджмент. Ще й доволі компактно та гарно. Розпочнемо з найголовнішого, це три крафтери. Лівий крафтер робить дерев'яний ловець, який по трубі потрапляє в сита для коряг. Середній крафтер робить просто палиці, які необхідні для крафта сіток. Сітки з крафтера потрапляють на дерев'яний хопер, а з нього вже розгалудження. Наліво в сита для коряг, направо в сито для переробки ресурсів. По одній трубі це провести не можна було, так як для коряг відразу йде два ресурси. Залишається зробити переробку гравійних руд та переплавку самих руд.
Здається, щось вийшло. В верхньому крафтері робляться палиці, потім вони йдуть в нижній крафтер, в якому вже робляться лопати, які вже йдуть в блокоруйнівник. Блоки розміщуються завдяки блокорозміщувачу, а вони вже потрапляють туди завдяки хоперу із дерев'яної ем е системи. Тільки єдине, що давайте я нажму ось так, там знаходиться фільтр з ось такими предметами. Додаю, та блоки знову розміщуються. Далі невеличка нехитра конструкція, звичайна піч, в якій робиться дерев'яне вугілля та яке надходить в плавильню. Єдине питання, чи вистачить однієї плавильні, щоб переробити ці всі руди. Додав ще ресурсогенератори, можливо, ще щось додам, щоб до кінця дойти. Та буде ціла стіна з ресурсів, а позаду неї генерація самих ресурсів. Виглядає прям круто. Єдине, що я забув провести труби від пилових сит. Але вже тут розміщено дуже гарно, тому проведу знизу. Добре, це не надто гарно, але його, в принципі, не так і сильно видно. Тому запарюватися не потрібно. Останнє, що залишається, це додати крафт бронзових сит. Щось занадто велика система вийшла для крафту всього однієї бронзової сітки. Схема знаходиться в задній частині, та заважати вона не буде. Таке розташування плавилень занадто громоздке. Пропоную перенести ось цю схему ось сюди наверх. Таким чином, вся схема буде компактнішою. Готов продемонструвати фінальну версію по виробництву та переробки ресурсів. Виглядає епічно, складно та неймовірно. Максимально дивне поєднання, але мені це подобається. Крім того, трішки відсортирував ресурси, тепер вони знаходяться в ящиках, а ті ресурси, які не відсортирував, тобто вони знаходяться в одному екземплярі, зберігаються поки що в скринях. Я б, мабуть, хотів би повністю закрити всю цю кімнату, але щоб це зробити, потрібно докрафтити Void поліпшення, для якого потрібен обсидіан. Цим займемося вже в наступній серії. Для спонсорів каналу в спільноті залишу сейв цього світу, щоб у вас була можливість наочно побачити, як працює завод по виробництву та переробки ресурсів. На цьому серія підходить до кінця. Всім дякую за перегляд цього відеоролика. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити вихід наступної серії, а також поставте вподобайку та напишіть свій незабутній коментар. Крім цього, можете підписатися на телеграм-канал та всі новини та сповіщення. До наступної серії!